Найкращий матеріал для художника. Якщо ви тільки початківець, я вам рекомендую придбати ось такі брусочки м'якого матеріалу. Це як пастель. Тут є сепія, сангіна. І, ну, це, наприклад, серія прямо сепії, просто різних відтінків. І от цим м'яким матеріалом пробувати на такому грубому папері малювати те, що ви бачите через відчуття. Якщо ви людина, яка відчуває, яка хоче побачити і передати те, що бачить, ось цей матеріал ідеально підходить для вашого навчання. Якщо ж ви людина з аналітичним складом розуму, то вам більше підійдуть графічні олівці для навчання, тому що графіку ви будете гарно бачити і відчувати. Ось такі рекомендації. Ну, графічні олівці, от я зараз взагалі користуюся механічним, а так краще, звісно, взяти олівці різної твердості, м'якості, наприклад, ось отакі можна взяти Марко. Ось отакий наборчик, причому, ну, це в мене тут на 12 олівців, ви можете навіть на 6 олівців взяти, вам його буде достатньо. І починати тренуватися, тестувати свої здібності, тренуватися саме по відчуттям і на візуальне сприйняття, малювати те, що ви бачите. А звісно, далі більш така серйозна робота у вас буде під час навчання. І ви можете навчатися, готуватися до вступу, наприклад, зі мною, можете готуватися самостійно, та краще, звісно, я вам буду рекомендувати і наполягати, що краще готуватися та навчатися з вчителем. Ось такі справи.